Здорожчання вартості проїзду у міських маршрутках – тема не лише для всенародного обурення. Місцеві активісти закликають івано-франківців активно долучитися до наступних громадських слухань про нові тарифи. Наразі ініціативна група руху «Контроль маршруток» наполягає – нові ціни, нова якість надання послуг.
Наша позиція в тому, що вартість перевезень мусять бути збільшені через те, що збільшилася вартість на пальне. Але ми переконані, що разом із збільшенням вартості за проїзд повинна збільшуватися і якість надання послуг.
Наявним сервісом обслуговування в маршрутках незадоволені і пасажири. Наступне здорожчання проїзду вони сприймають скептично.
Будемо ходити пішком. На нашу пенсію не поїдеш за п'ять гривень.
Навіть зараз за три гривні, враховуючи, які є маршрутки, де водії дозволяють собі курити всередині, слухати музику, розмовляти по телефону, при тому одночасно вести маршрутку і ризикувати, в принципі, не тільки своїм життям, але й життям людей. Ну, таких водіїв меншість, звичайно, але насправді це велика проблема, і вони не реагують на зауваження, які їм роблять, тобто поводять себе дуже зухвало в цьому плані. Ну, звичайно, що за п'ять гривень хотілося б кращий сервіс.
Відповідний сервіс має бути, але ще й ну, немає більш можливості чим добиратися. Пішки також зараз не дуже то і ранком підеш, а вечором так уже темно, так буду платити. Немає більше варіантів.
Аргументи за подорожчання проїзду, на яке сподіваються перевізники, не безпідставні, кажуть активісти. Однак і водії мають розуміти свою відповідальність перед пасажирами. Говорять про низьку рентабельність перевезень, однак забувають про зобов'язання перед пасажирами.
Наприклад, ще з першого вересня в них мали бути введені джі пі ес-трекери і квитки. Цього фактично не зроблено. Про трекери взагалі зараз вони просто забули, а квитки зроблені дуже, ну як для галочки, неправильно, тому що на них немає серійного номера, вони не облікуються, а в цьому вся суть квитка.
Проаналізувавши законодавчі документи про громадський транспорт, активісти запевняють, міські перевезення не вважаються маршрутними, а регулярними. Це означає, що водії повинні дотримуватись графіку руху. В дійсності ситуація інколи навпаки.
Водій їде до центральної зупинки, які є переповненими, це пошта, це біля Дністровської і вокзал. І вони чекають, поки наповниться салон, і потім вже їдуть. Це дуже сильно зменшує якість перевезення, швидкість перевезення. Тобто пасажири так, і завантажують центр.
Завантажує центр дуже сильно.
Активісти руху «Контроль маршруток» мають намір інформувати потенційних пасажирів про їхні права. Перевізникам, у свою чергу, пропонуватимуть скоротити довгі маршрути, а ще задіяти великі автобуси задля економії пального. Тетяна Логіна, Андрій Українець. Новини на вежі.